Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідає Німеччину з офіційним візитом. У Берліні він проведе зустрічі з президентом та канцлером Німеччини. Про це йдеться на сайті Бундестагу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прийме Зеленського з військовими почестями у відомстві федерального канцлера орієнтовно в тринадцятій годині за київським часом. Візит буде зосереджений на підтримці Німеччиною України та зусиллях щодо досягнення припинення вогню.
Ну і після обговорення о чотирнадцятій тридцять за київським часом відбудеться спільна пресконференція Мерца і Зеленського. Про це йдеться на сайті Бундестагу. У другій половині дня президент Зеленський зустрінеться вже з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром для переговорів у палаці Бельв'ю. Ми будемо транслювати цю зустріч, пресконференцію Зеленського Мерца в ефірі наживо, тож обов'язково стежте.
Наразі більше про очікування від візиту Зеленського до Німеччини будемо говорити із головою правління громадської організації «Інститут світової політики» Віктор Шлінчак з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, колеги.
На вашу думку, які будуть ключові питання цієї зустрічі? Оскільки останні кілька днів активно ЗМІ обговорюють питання передачі таурусів в Україні, і наразі конкретних очікувань, заяв немає, але все-таки, на вашу думку, питання таурусів, чи буде воно обговорюватись на цих зустрічах, чи буде воно ключовим?
Я думаю, що не тільки питання таурусів є для нас зараз визначальним, для нас визначальним є питання взагалі підтримки обороноздатності України у тому форматі, який би ми хотіли за відсутності такої повноцінної підтримки зі сторони Сполучених Штатів Америки. Що Німеччина може зараз запропонувати нам, що, власне, не тільки Німеччина, а й ті е, члени коаліції охочих можуть зараз, чим вони можуть допомогти, і, власне, чи крім слів будуть якісь реальні дії. Тому що ми спостерігаємо зараз дуже активно, що Європейський Союз, особливо ті країни, які розуміють загрози зі сторони Російської Федерації, вони переозброюються. Вони змінюють види озброєнь, вони підвищують якраз ті чи інші свої підрозділи, підвищують обороноздатність. Разом з тим, треба розуміти, що багато країн вважають, що порядком денним для них є в першу чергу саме внутрішня політика і внутрішнє от якраз підвищення своєї обороноздатності. Вони зараз відійшли від такої активної фази, коли там місяць, півтора, два вони обговорювали в першу чергу посилення українських збройних сил. І оцей тренд, мені здається, є дуже великою загрозою для України.
Ну от вчора на зустрічі з журналістами Володимира Зеленського були присутні наші колеги. Вони питали про е, те, чи буде з Мерцем обговорюватися тема далекобійного, далекобійного озброєння, зокрема Таурусів. Він відповів, що е, є теми, які йому важливо проговорити з паном Мерцом особисто тет-а-тет. Раніше такої нагоди не випадало, і він якраз під час візиту до Берліну він скористається такою нагодою. На вашу думку, чи може бути ось цей зсув в німецькому політикумі щодо все-таки надання і дозволу бити німецькою зброєю вглиб Російської Федерації на ту відстань, яку дозволяють технічні характеристики таких ракет, і, можливо, навіть надання Таурусів? Як гадаєте, чи може це змінитися, враховуючи вами сказане щодо необхідності зосередитися на внутрішній політиці Німеччини?
Знаєте, я трошки скептично ставлюся до того, що ми які прив'язуємо постійно одне якесь рішення до того, що це може бути переломним у війні. На жаль, це має бути комплекс рішень. І, на жаль, Тауруси, які ми можемо навіть теоретично отримати в дві тисячі двадцять п'ятому році, не можуть змінити повноцінну ситуацію на фронті. Це треба розуміти. Також треба розуміти, що навіть якщо нам передадуть якусь кількість цих далекобійних ракет, вони будуть недостатні, звичайно, для того, щоб заставити Росію змінити свою стратегію і тактику воєнних дій. Ми можемо там мінімізувати якісь певні заводи, можемо мінімалізувати якісь полігони в плані навчання російських військ. Але чи вплине це на глобальну, на глобальний настрій Кремля, сказати зараз дуже важко. Знаєте, кажуть, така є приказка, що ложка потрібна до обіду. І, на жаль, ми, вірніше не ми, а якраз європейці от не використали те, те вікно можливостей у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому роки. І, до речі, не тільки європейці. Ми це можемо зараз закидати і так само американцям, тому що ви, ми пам'ятаємо всі, в принципі, коли відкидалися будь-які запити нашого Міністерства оборони, президента до західних партнерів щодо надання тієї чи іншої військової допомоги. Рано чи пізно західні партнери передавали цю допомогу, але з таким скрипом і так невчасно, що це, на жаль, повпливало не тільки на лінії фронту, а це повпливало і на позиціонування Москви, тому що вона відчула, що у неї є потенціал для наступу, вона за цей час захопила чимало населених пунктів, вона, на жаль, вбила багатьох українців на фронті. І оце зволікання вимірюється зараз не, не просто часом, воно вимірюється е, загиблими, воно вимірюється життями українців. Тому, е, звичайно, до, в якийсь момент я не виключаю, що Німеччина ухвалить правильне рішення.
Угу.
Але чи буде воно зараз на даний момент достатнім для того, щоб змінити позицію на фронті? Тут є велике питання.
Пане Вікторе, ще питання стосовно цієї теми. Якщо все-таки буде прийнято таке рішення, то чи повідомить про це публічно президент Зеленський разом із канцлером? Чи це такі питання, вони не будуть озвучені десь офіційно на пресконференціях чи інших зустрічах з журналістами?
Ми бачили ситуацію, коли канцлер Мерц вже сказав, що ми не будемо нічого анонсувати, мовляв, до того часу, поки щось не, не почне вибухати на Росії.
Угу.
Але я ж кажу, що тут ця, ця історія має подвійні якісь не просто стандарти, а якісь подвійні тлумачення. Тому що це може означати, що в принципі Німеччина може і нічого не передавати, і ніхто про це нібито знати не буде. А може навпаки бути історія, коли Німеччина врешті-решт вирішить передати нам ті ж самі Тауруси і ще інші види озброєнь, і після цього, власне, Україна зможе про це заявити, але не публічно, а, повторюсь, на лінії фронту.
До речі, ще, як на мене, цікавий аспект вчорашньої розмови з журналістами Володимира Зеленського. Він звернув увагу і заявив про те, що Путін викликає більше роздратування в адміністрації Сполучених Штатів Америки, ніж він сам. Як ви ставитеся до такої заяви?
Я не знаю, що на, на, на це, і що я можу тут коментувати. Це відчуття президента Зеленського. Можливо, так, а можливо, і ні.
З того, як комунікує адміністрація е, Трампа, сам Трамп через свою соцмережу Truth Social, чи складається і у вас таке враження?
Знаєте, зараз є дуже багато інформації, включно з тією, що сьогодні прозвучала в Вашингтон-Пост про те, що нібито Сполучені Штати Америки готують тристоронню зустріч у форматі президента Сполучених Штатів Америки, президента Росії і очільника Китаю з тим, щоб розділити от ці сфери впливу. Я не виключаю, що це також може бути таким інформаційним вкидом, і це якраз той момент, до якого, власне, прагнула Росія. Від самого початку, з дві тисячі сьомого року, Путін заявляв про те, що треба повернутися до зон впливу, до перебудови там е, світопорядку, коли великі держави, власне, впливають на маленькі держави.
І це його насправді дуже класна, як він вважає, ідея, яку треба втілити в життя за його президентства. Якщо дійсно це станеться, це буде великою катастрофою для світу.
Як гадаєте, має Трамп повноваження зараз, враховуючи, що він новообраний президент, зрозуміло, але цей термін обмежений, чи може він зробити такі зрушення у зовнішній політиці Сполучених Штатів?
Ну, мені важко зараз прогнозувати мотиви Трампа, тому що ми бачимо, що кожного тижня чи кожного місяця, останнього особливо, е, змінюються якісь акценти, змінюються якісь меседжі, і ці меседжі в Україні, звичайно, викликають дуже велику тривогу.
Угу.
З однієї сторони, ми розуміємо, що Трамп зараз до кінця року може робити все, що завгодно у Сполучених Штатів Америки. Це дозволяє йому і рейтинг підтримки, і те, що зараз не ведеться якихось електоральних процесів. А от наступного року, коли буде стояти питання зміни до Конгресу, очевидно, що вони будуть дуже сильно дивитися на рейтинги всередині країни і будуть намагатися продемонструвати своїм виборцям те, що додасть додаткових балів. Відповідно, у нас я поки що не бачу е, таких можливостей для того, щоб повпливати е, на нинішню адміністрацію Трампа в, саме в цей момент.
Угу.
На жаль, ми не маємо дійсно карт е, з тим, щоб сідати е, з Трампом і е, розробляти чи грати в партію з, е, з тим, що розуміти, що нас партнер в даному випадку не вводить навколо пальця.
Я просто чому запитав...
Тому,
Так. Пане Вікторе, даруйте, я просто чому запитав з приводу того, чи має повноваження це Трамп, тому що його команда, частина його команди, зокрема Ліндсі Грем, сенатор, він опублікував минулого ще тижня, ми з вами теж цю тему обговорювали, інформацію щодо законопроєкту двопартійного, який розробив він спільно з Блюменталем та іншою командою, де вісімдесят один сенатор вже готовий ввести одразу санкції проти Російської Федерації за ті масовані обстріли. Чи лягає це на ось ті, ось ту інформацію, викладену у виданні щодо можливого розподілу світу на сфери впливу між Китаєм, Російською Федерацією та Сполученими Штатами?
ну, по-перше, треба сказати, що Ліндсі Грем не є визначальним в команді Трампа, він є одним із гілок оці, цього дорадчого органу, тому треба е, розуміти, що голосування в Сенаті, голосування в Конгресі теоретично можливі, але знову ж таки я ставлю на те, що це все відбудеться не раніше наступного року.
Угу. Ага.
А от щодо позиції Трампа і щодо позиції тих людей, які навколо нього е, обертаються, які кожного дня спілкуються з Трампом, то це в першу чергу люди, які заточені на бізнес-процес. Їхня логіка інколи виходить за рамки звичайної політики, а тим більше геополітики.
І потребує, власне, такого і бізнесового підходу у відповідь.
Зрозуміло.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Шлінчак, голова правління громадської організації Інститут світової політики.